Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні з самого ранку дощ, хоча показувала на сьогодні хорошу погоду. Ну, добре, що хоч немає вже такого дурного вітру. Тож таке гуділо два дні, що жах. А вчора зранку було сонце і вітрисько таке жахливе. А потім стало хмаритись і вітер стих. Я вже думала, на сьогодні буде погода гарна. Але ж пішов дощик. Ну, що зробиш? Думала там дещо на городі зробити, ну, вже не вийшло. Їхала тільки, що у нас машина тут. Вони продають овочі, фрукти, таке во. То купила дещо, зараз покажу вам кіці. Купила огірочки по сімдесят п'ять гривень. Ще недавно було по сто сімдесят п'ять навіть. Оце вже впала ціна. Редісочку купила. Ой, от не пам'ятаю, редіска, по-моєму, чи сімдесят, чи шістдесят п'ять, щось таке. Капуста шістдесят молоденька. Яблучка купила. Солодкі такі, по двадцять п'ять. Це в них були цукерки там, такий гриляш і чорнослив. По двісті п'ятдесят гривень. Взяла трішки також. Зараз візьмуся, насмажу битків. Сережа купив мені куряче філе. Завтра він їде в командировку в Миколаїв. То треба йому скласти щось з собою. Так що сьогодні все одно на вулиці нема що робити. Буду готувати. Хочу насмажити битків і ще потім наліпити пельменів. Я вже тут смажу битки з курячого філе. Ось так я роблю, відбиваю м'ясо, ріжу на шматочки і ось притрусю прямо на м'ясо трішечки сіль, перчик. І в яйця так само трішечки солі і перчику. Я не кидаю все в яйця, бо тоді, мені здається, вони стають такі темніші більше. А ось коли ось так їх притрусиш, більше м'яско в себе впитує. Ось такі вони получаються. Все, насмажила битків, хай остивають, потім складу в лоточок, та й все. Зараз буду братися за пельмені. Так, дуже робити пельмені. От три чашки муки. Ось так. І тепер в цю ж чашку вбиваємо одне яйце, пів чайної ложечки солі. Ось так.
Дві столові ложки олії. Олія звичайна, не оливкова, соняшникова. Ось так. І тепер до кінця доливаємо теплою водою. Ось так. Беремо муку, робимо тут так, ось таку луночку. І тепер це все виливаємо сюди. Ось так. Все. І починаємо все добре тепер вимісювати. Водичка тепленька, мука кімнатної також температури. Тісто виходить дуже хороше. Ще можна просто на кип'ятки робити. Також дуже хороше тісто виходить, не розварюється. Ну, тісто і для пельменів хорошо, і для вареників. Це я рецепт цей побачила у Самвела. Я робила завжди на кип'ятку. Також, я ж кажу, дуже хороше. А це бачила в нього дуже хороший також спосіб. Мені також дуже сподобався. Все, ось дивіться, яке тісто у нас вийшло. М'якесеньке, м'якесеньке. Пальчиком нажимаємо. М'якеньке, хороше. Не липне. Рецепт тіста дуже хороший. Я ж кажу, і на кип'ятку дуже хороший, і це. У мене на кип'ятку є на каналі. Так, і тепер кладу кульочок, залишаю десь на тридцять хвилин, щоб воно відпочило. Поки тісто відпочиває, я зроблю фарш. У мене тут десь триста-чотириста грамів фаршу, тут п'ятдесят на п'ятдесят свинина і курятина. І мілесенько я нарізала цибулинку середню таку. Також додаю сюди сіль. Сіль. Ось так. І чорний перчик. Ось так. Сіль і перець за смаком. Все, і тепер все добре це перемішую. У мене фарш свіжий, не сухий. Якщо фарш сухий, буває, можна додати або лід, або холодну воду. Трішечки в мене фарш не сухий. Так що зараз добре лише все треба перемішати до однорідної маси.
Все, фарш готовий, сочний, м'якенький. Пельмені не буду ліпити руками, буду от робити через пельменницю. Все, наліпила я от пельменьок, поставила, зараз закипає водичка, йдемо їх варити. Пельменьки наші всі всплили, тепер їх варимо ще п'ять хвилин. Ось дивіться, які вони тоненькі, от навіть видно м'ясо. Ні одна не розлізлася, всі ціленькі, не злиплось нічого. Тісто дуже класне. Пельмені дуже смачні, сочні, так що обов'язково приготуйте. Ми будемо вечеряти, а вам всім дякую за перегляди, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока!